От вони там за кіло моркви. Ну, люди добрі, ну там півроку війна. Донецьк ще більш-менш, Луганськ, ну, взагалі в жахливому стані, ви бачили там, ну. І от е, там вдома діти, вони хочуть їсти, а моркву дають на виборах. Ну, от що б ви зробили в тій ситуації? Я не піду, ніколи не візьму ту моркву, діти е, нехай загинуть. Ну, ну як? Тобто, е, узагальнюючи такі концепти, що вони всі того заслужили, то, що є провина, то є. Ну, скажімо, я би хотіла е, сидіти вдома і писати книжки. І я так і робила В Донецьку.
В Донецьку.
І я хочу повернутися і робити те саме. Я не телезірка і, ну, не зірка Тедекса.
Угу.
Але я розумію, що моя провина є в тому, що я робила, ну, ту свою революцію тільки в межах університету, що я робила тільки в аудиторії, розповідаючи, як воно. А мала б, напевне, битися і виходити кудись і казати, пустіть мені, тут є що сказати про от, от те, що, ну, про ту от колорадську істерику, скажімо, да, що вона там була запропонована. От моя провина є, я, я її відчуваю. І я думаю, що всі а, мої колеги, ті люди, які є патріотами країни, зараз теж її розуміють. Там промовчали, там щось не сказали, там не схотіли сваритися з кимось, так? Десь, ем, ну, десь напівправда, ну, маємо, отже маємо. Тобто завжди винний той, хто розумніший. Якщо ти вважаєш, що ти розумніший, роби. Якщо Україна вважає, що на, ну, та Україна, яка каже, що заслужили, вважає себе розумнішою, ота, що каже, вони цього заслужили, так нехай робить тоді, ну, нехай рятує. Ну, так правильні, правильніше буде, ні?